Сьогодні в підрозділах «Візи» розпочався прийом заяв щодо виплати компенсації за соціальною програмою «Прихисток». Багато криворіжців дають дах над головою людям, які прибувають до нашого міста з тимчасово окупованих територій та місць, де ведуться активні бойові дії.
З 1 по 5 число ми очікуємо приблизно 2000 звернень. В Покровському терпідрозділі близько 400. Це власники майна, які прихистили внутрішньо переміщених осіб. Вони подають документи для отримання компенсації витрат на житлово-комунальні послуги. Заявники при подачі заяви обов'язково мають пред'явити документ, який посвідчує особу, або документ, який підтверджує повноваження представника власника, має бути при собі оригінал правоустановчих документів на житло і обов'язкова довідка про відкриття рахунку у банку у форматі IBAN.
Олена Володимирівна сьогодні прийшла написати заяву. 4 місяці тому на її порозі з'явилися переселенці, яких тепер вона називає своєю сім'єю.
П'ять чоловік у мене жили, ну, як сім'я. Це до 14 серпня жили, 4 місяці. Хорошо, дуже хороші люди, ми як рідня. <laughs> Самі вони з Лисичанська, з Луганської області. О, я навіть не знала, де той Лисичанськ, ну тепер знаємо, всі дивимося всі новини.
Криворіжці активно користуються соціальною програмою «Прихисток». Задля уникнення черг центри адмінпослуг працюють за попереднім записом. Адміністратори центру телефонують заявнику для обговорення часу і дати прийому.
Сьогодні перше подаю заяву, прихистили п'ятеро людей, багатодітна сім'я, Херсонська область, Нововоронцовский район. Все очень хорошо, внимательно и без проблем абсолютно. Буквально полчаса ушло на это. Так что все. Спасибо большое.
Все швидко, одне тільки що я просто забула цей оригінал. То, що я, ну, вернулась назад, а так дівчата добрі, дуже-дуже такі відзивчиві, це раз. Друге, нема ніякого такого, щоб було якесь неприязнь, якесь іще що. То все. Раз прийшла, рішила і все, написала і все.
Аби до 5 вересня прийняти заяви від усіх учасників програми «Прихисток», на цьому тижні адміністратори працюватимуть без вихідних. Карина Крикун, Денис Захаров. Цей день.